Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами у храмі. Але це не храм з дзвонами, це храм з театральним мистецтвом, оскільки ми в Палаці культури «Юність». Сьогодні ми залишили своє буденне у гримерці, аби чисто мистецько відвідати це місце. Що пропонуємо зробити і вам перед переглядом цього відео. У цей надзвичайно чудовий день, Міжнародний день театру, ми вирішили привітати одного з ключових діячів цього мистецтва у Калуші, пана Дмитра Карачуна. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Дмитро, чому з усіх мистецтв ви обрали театр?
Бо воно живе. Його неможливо підробити, сфальшувати. Ні, ну звісно, десь там на відстані можна щось там, якось там на щось там блазнювати, щось там кривлятися, мавпувати. Але справжнє мистецтво театру, воно є настільки природнім, настільки живим, і його дуже важко. Ну, якщо ти відчуваєш, що це якась фальш, глядач зразу встає, покидає. Якщо це справжнє мистецтво, глядач забуває, що пройшло 3,5 години. Я ніколи не забуду виставу з Богданом Ступкою в головній ролі, це Тев'є Тевель. Я 3,5 години просидів, і мені пощастило, що я сидів на першому ряді. І 3 години вистава, і я кажу, як? А я хочу ще. Бо це було справжнє, не підробне мистецтво, і воно дихало. Дихало життям, коханням, надихало на щось. Якось до нас приїхав у садочок ляльковий театр. І мені так сподобалось, бо колись актори не халтурили в дитячих садочках, а вони дійсно працювали і діти в то вірили. Тому що якщо дитина повірила тобі в театрі, значить повірить і дорослий глядач. Бо якщо дитині показуєш виставу, то навіть хай казочку, хай простеньку, і вона тобі не вірить, і вона їй цікаво там зачіпати сусіда або щось дивитися, якихось там гав ловити. Все це провал. Я колись робив одну з своїх з перших самостійних робот, ще я працював в Рівному. І мені викладач мій якось з історії театру розказав таку дивну історію, що у них в Рівненському театрі колись приїхав на постановку режисер і робили таку досить, ну, це було радянські часи, за Горького «Міщани». Така п'єса. І вистава така була сіра, складна. І він на генеральний прогон запросив дітей першого-другого класу, тобто малюків. А це доросло куди? Це не, далеко не дитяча вистава. І він, для чого він зробив? Він дивився на реакцію дітей.
Отам 2 години йшла вистава, і діти сиділи 2 години, відкривши рота. Він каже, і нічого не розуміючи. Все, вистава піде. Якщо ми, діти, повірили тобі, нічого не розуміючи, це ознака справжнього мистецтва, значить, є дух, є те саме, як казав Роман Григорович, любов. Театр – це любов.
Розкажіть нам, будь ласка, історію становлення вашого театру «Сілентіум».
Я ще коли навчався в Калуському училищі культури, це тоді називалося, а згодом поступив в Рівненський державний інститут культури. І, ну, як кажуть, рідний дім завжди дім іде. І хотілося в Калуші давно створити просто професійний театр якісного зразка. От чому і до чого я було різно, потім якось воно все відходило, приходило. І от, коли я вже змушений був повернутися в Калуш за сімейними обставинами, так склалося, що я мусив допомагати хворим батькам і мусив повернутися до Калуша, і треба чимось займатися. А так я, по-перше, була створена мною та моїм другом громадська організація «Творче об'єднання «Арткін» в 16-му році. І на базі цього громадського об'єднання я вирішив створити свій колектив, який би чимось відрізнявся від інших театральних колективів Калуша. Ну, прийшов в Палац культури «Юність», де я, в принципі, виріс з дитинства і <laughs> багато брав участі тут і в заходах, і навіть приїжджав на окремі постановки, мене запрошували, і я робив. І тут така от пропозиція, я кажу, давайте створимо як любительське об'єднання, бо на той час вільних ставок не було в Палаці культури, і вирішив, ну, думаю, заробляти буду іншим, а тут ніби як віддушина має бути якесь. От. І вирішили зробити щось таке, ну, незвичне. Ну, по-перше, я от дуже, ну, в свій час займався пластикою, елементами, основами пантоміми. Я от таке от любив і думаю, ну, в Калуші такого нема. Треба спробувати. Дали оголошення по соцмережах і призначили день, пам'ятаю, 17 березня. Зібралося, ну, чоловік десь 8-9 чоловік зібралося. Ми обговорили так, там ніби там захопилися, і 20 березня була перша репетиція. От, тому <laughs> ми вважаємо день народження театру «Сілентіум» 20 березня. Обрали Експеримент Адам і Єва виставу за мотивами Марка Твена, архів сімейства Адама і Єви. Цей сценарій пролежав в мене з 1996 року. Мені інсценізацію подарував заслужений артист України Олексій Заворотній. Це актор Рівненського драмтеатру, де я мав честь <laughs> певний час служити, працювати. І він якось мені дав, на, попробуй, може щось там вигадаєш, а там такий текст. Ну, це радіовистава, кажу Олексу. Та роби з нею, що хочеш. Моя інсценізація, та й все. Я почитав, в мене вийшло 6 сторінок, там, де було розписано суто пластична вистава. Хто що робить, і кожна сцена закінчувалася якоюсь невеличкою фразою, яка ніби так, <clears throat> якийсь висновок, що відбувалося, щоб людям трошки було зрозуміло. Я згадав цей сценарій, прочитав, учасники захопилися. Спочатку було два склади, два Адама, два Єви. У нас був навіть свій звукооператор і художник по світлу. І почали працювати. Помаленьку, потихеньку прийшли абсолютно непідготовлені люди, які навіть поняття не мали, що це таке театр. Десь, може, чули, бачили, а так не. І ми почали працювати. Я давав вправи на майстерність актора, на пластичну виразність, на сценічний рух. І працювали, працювали і допрацювалися. 6 травня, це у 2018 рік, у нас відбулася прем'єра вистави «Мімічна драма. Експеримент Адам та Єва». Але перед тим, як розпочати роботу стосовно назви Силентіум, Силентіум, це вже потім прийшло. Ну як, не зразу. Спочатку пропонували театр на вулиці Тихого. Оскільки Палац культури знаходиться на вулиці Олекси Тихого, думаю, на щось там занадто часто прив'язка до чогось в театрах іде там театр там-то, там-то, там-то. От. А потім щось наша Олена Володимирівна за масовим сектором каже, слухай, каже, а як буде англійською, каже, тиша? Ви ж, по суті, працюєте без слів. Ну, silence. Я кажу, щось не те, англійське це щось, давайте щось таке більше, а латинь. Силентіум, тиша. Тобто ми не просто, що ми нічого не говоримо, тобто тиша це якби мова Бога, все решта поганий переклад. І у нас таке гасло виникло, як найкраще, що я чув у житті, тиша, в ній немає брехні.
І тому тиша в залі від глядача, тому що цікаво слухається. І тиша від нас, тобто ми не промовляємо зайвих слів. Ні, звісно, у нас є вистава з текстом, зі словами, але ми зайвих слів не говоримо. Ми мусимо сказати той меседж глядачеві, що ми хочемо саме цією виставою сказати.
Які емоції вас переповнювали в березні-травні 2018 року, коли от ці перші репетиції йшли, перші проби і, власне, сама прем'єра вистави?
Ну, знаєте, як вам сказати, що це, як то. Спочатку от такий був, така енергія всередині, така, яка мала вибухнути, і вона десь шукала ту шпаринку, куди б то вилитися. Бо до того, перед тим, як я приїхав в Калуш, я змушений був, ну так доля, не працювати в сфері мистецтва. Я 2 роки прожив у Харкові і зовсім на іншій роботі працював, бо вимушений був в ситуації. І в мене то накопичилося, і за ті 2 роки я не знав, куди себе подіти. От хотілося творчість щось творити, робити, і мене емоції переповнили. І коли от як кажуть, каже, у Бога нема є рук, крім твоїх. Тобто хочеш щось зробити, каже, роби сам, і Бог тобі допоможе.
Цікаво, оцей от процес становлення театру Сілентіум як народного, оскільки вам вже зараз будуть вручати відповідний статус, скажімо так, то як це становлення йшло?
Ну, по-різному було, щоб так якісь там розчарування. Просто якось ми працювали і не замислювалися, ну, там, бути народним колективом чи не народним. У нас завдання було йти і спрямовувати на створення професійного театру в Калуші. І всі ці 5 років чомусь мені казали, що це не на часі. От, було це трішки прикро чути, але, знаєте, як кажуть, роби своє і твоє до тебе прийде. От ми просто займалися творчістю, ми створювали вистави, не просто вистава заради вистави, а це меседж мав бути. Якщо це для сімейного перегляду вистава, це значить якесь посилання не тільки дітям, але й їхнім батькам. Що там не так, що ви там не зауважили, подивилися. Якщо молодіжна тематика, значить, щоб молоді на що зауважити, щоб звернути увагу. Бо театр це не є законодавча влада. Це є трибуна, з якої ми можемо сказати і підняти ті питання суспільства, щоб люди самі вирішували. Театр не може це вирішити, він тільки піднімає питання.
Розкажіть, як Сілентіум презентує себе в інших містах, як зустрічають?
Зустрічають нас завжди радо, тому що На фестивальний рух в Україні потужний взагалі. Перший наш фестиваль у Черкасах, ну, нас тепло прийняли, нам всі умови <laughs> дали, якщо можна сказати. Фестивалі це дуже потужний такий шанс знайомства і обміну досвіду. Ти показуєш себе, ти дивишся на інші колективи, ти знайомишся, обмінюєшся досвідом, чуєш якусь критику, якісь побажання в свою адресу, задумуєшся. Тобто це нормальне живе спілкування. От. І приймали завжди нормально, особливо Кривий Ріг, коли ми нас... Це було для мене, ну, не то, що грім, такий приємний грім <laughs> серед ясного неба. Ми тоді поїхали на фестиваль до Києва і теж везли Адама і Єву. Такий масштабний фестиваль День театру, який називається, там щось близько 100 колективів з усієї України на 5 професійних сценах театрів. Це театр Івана Франка, Молодий театр, центр Козловського, цей театр на Липках і ще я забув якісь, ну, 5 сцен професійних театрів приймали аматорські колективи всієї України. Там було 4 чи 5 днів було фестиваль, і кожної години було розписані в кожному театрі було своє журі. І то все такий мурашник такий, що, ну, цікаво, що, ну, десь встиг подивитися, щось не встиг, але те, що потім в тобі розказували експерти, журі, це дуже цінне. От, потім ми приїжджаємо додому, а ми перед цим були на фестивалі «Гуцульська родина» у Ясені Закарпатті, і голова журі Іван Дмитрович Попович був. І ми якраз їхали з того фестивалю, і ми не залишалися на нагородження, бо якраз мали їхати до Києва. А і тут кажуть, що то Іван Дмитрович буде мати в Калуші концерт, то, каже, привезе вам ваші нагороди. От. І ми якраз тоді вибрали 2 перших місця. Так приємно було. І тут на концерті в Калуші Іван Дмитрович Попович вручив тут на сцені, ми виходили під час його концерту, він запрошував нас, вручив нагороди. Менш тим. І потім ми коли повернувся з Києва, мені на електронну пошту приходить лист.
Ну, невідомо там село. І якщо у вас там село, та-та-та-та-та-та, ми би, якщо ви бажаєте, ми б маємо змогу вас запросити на фестиваль пластичних мистецтв, який відбудеться у місті Кривий Ріг, у театрі Академія руху. Ну, я зразу що в Google, що це таке, такий театр я ще не чув, там, ну, там, угу. Ну, так цікаво, пластичне мистецтво. І набираю зразу, ну, номер телефону для довідок. Мені пояснюють так, от ми бачили вашу роботу і хотіли би вас запросити. Де вже в Києві. Невже, каже, ми і в Києві бачили вас, і в інтернеті натрапили на вашу роботу. Будь ласка, заповніть заявочку, якщо ви хочете. От, та, будь ласка, дійсно, а це фестиваль професійних театрів, не аматорських. Там, щоб ви розуміли, коли ми приїхали, трішечки так <laughs> було тремтіння цікаве, бо ну, от, такі як Артобстріл, синдикат, Національний театр Франка Лариса Кадирова, народна артистка України, Херсонський театр Куліша, Запоріжжя, Дніпро, там, ну такі от, ну, солідні академічні національні театри. І ми якийсь сілентіум. Коли нас настільки тепло прийняло Кривий Ріг, по-перше, у нас витрати були тільки на дорогу, на проїзд. Ми потягом поїхали туди і назад. Нам надали шикарні умови в п'ятизірковому готелі. Нас годували, нам <laughs> носили нам безкоштовний чай, кава на вибір. От, нас гостили, у нас там був невеличкий банкет, це було приємно, коли з тобою народні артисти України спілкуються як з рівним, якісь там невеличкі поради дають, і тебе приймають як рідного. Це настільки приємно і настільки надихає на дальшу роботу, це багато чого варте. Ну, от найперший фестиваль «Фортуна Фест», це з Черкаси, 18-й рік, дипломи за кращу режисуру і за кращий костюм. Оце от фото якраз фестивалю Адама Єва. Що от дуже цінного з тих дипломів, це, я думаю, що визнання професійних експертів журі, це от Театр Нет Профі, які нас високо оцінили. Спочатку у нас був вистава «Зерносховище» про Голодомор. Ми стали лауреатами другого ступеня, і потім переможцями стали за лісову пісню «Реінкарнація». От мене і режисерська робота, і акторський ансамбль, і дипломи підписували Василь Неволов, Олег Вергеліс. Ну, це от наша відзнака з Кривого Рогу, такий символічний досить.
Це шматок залізної руди, чим славетний Кривбас. Коли кажуть, що Калуш – це якесь провінційне містечко, я не погоджуюсь. Провінція – це є суто географічне поняття, а не ментальне. Це, не знаю, хто нам то навіював, хто там заніс ту думку, що якісь там тут є столиця, то є провінція. Ні. То є суто географічне поняття. А провінційність – це в наших головах. Можна бути висококультурно освіченою людиною, сидіти десь далеко в горах, пасти вівців. А можна сидіти в центрі на Хрещатикі Києва та й бути останнім, перепрошую, бидлом. Це нас все від нас залежить, в наших головах. Наскільки людина з собою займається, своїм самовихованням, самоосвітою, ну, яке в неї оточення. Це від того залежить. Як сказали мої друзі, колеги з Коломиї, каже, Калуш – це театральне місто. Ми так, може, не бачимо всередині, бо ми постійно в своїй тарілці тут, в своєму соусі щось там варимось. Але колеги сказали, що досить такі, у вас дуже багато театральних колективів аматорських, і дитячих, і дорослих, і які мають звання народний, і зразкові, і не тільки там при закладах культури цій, але і при школах існують колективи театральні. Тому що наша провінція, яка засіла в головах, не дає нам це побачити. Якщо побачити з іншого боку, якщо б ви поїхали б десь кудись трішки де-інде і подивилися на Калуш, там як про Калуш говорять і думають, це зовсім інша ситуація. Якщо в Калуші, отак, що треба там, схопив там когось на вулиці, іди в театр! Ні, каже, він не піде, він злякається, він піде кудись там курити кальян чи ще ж гірше щось. А тут, коли молодь сама приходить, їй цікаво, тому що тут душа. Тут ти душу не то, що викладаєш, ти її розкриваєш. І ти починаєш, як квітка, розквітати. І ти бачиш, як глядач розквітає на твоїх очах. Тому що ти порушив ті струни душі глядача. І знайшов з ним спільну мову. І ось та така невидима така нитка, зв'язок протягнулася між глядачем і актором. І це є безцінне. Такого ніде нема, ні в кіно, ні тим більше в тому тіктокі.
Яким ви бачите майбутнє Сілентіум?
Професійним. Бачу, що професійний театр, який би гідно представляв нашу громаду у світі. Щоб не тільки гурт «Калуш» знали, але театр Сілентіум з Калуша. От. Щоб дійсно у нас народжувалися роботи, які би хвилювали глядача, які би спонукали їх щось творити, жити, кохати, творити, от, перемагати.
Як потрапити до Сілентіума зараз?
Дуже просто. Так, як знаєте, питають в Одесі, як прийти на Дерибасівську? Дуже просто. І пішов. То у нас так само, от, хто хоче, будь ласка, приходить. Найголовніший аспект і умова – це є бажання. Бажання творити, працювати, бути в творчості, бути в колективі. Якась би, ну, мінімальна самопожертва заради театру.
Чи пишаєтеся ви своїми акторами?
Дуже. Вони всі молодці, вони постійно навчаються і самовдосконалюються. І, ну, це видно особливо, коли приїжджаємо на фестивалі. Це зразу видно, як вони самоорганізовуються, якась самодисципліна з'являється. Хоча тут на репетиціях вони як гірше малих дітей себе можуть поводити, як таке враження, що таку велику пісочницю нову привезли, і вони починають тут бавитись. От, поки вони тут все не перебавляться, то вони не заспокояться, а потім починають якесь таке дорослішання. І це зразу видно на фестивалях, на виїздах. Абсолютно. І всі колеги до мене кажуть: Боже, які у тебе актори. Молоді, але вже такі талановиті, потужні. Війна – це завжди трагедія, і тяжко, і погано. Але з іншого боку, будь-які зміни – це є можливість для чогось. Війна в Україні вплинула на не то що розвиток, а дала нам інший поштовх, якийсь інший вектор, подивитися на речі ті самі іншим поглядом. Тобто це постійна зміна. Так, це важко, це неприємно, і хлопці гинуть, і мирні люди гинуть, це величезна трагедія. Але так світ влаштований. Як хтось сказав філософів давніх, що нормальний стан людства – це війна. Ну, для мене якось то несприятливо, якщо так вдуматися, якщо побутові війни теж війни, то це можливо і так. Постійна боротьба за виживання. Це теж війна. Це, от, думаю, що присвята не тільки дівчатам, але й усім, хто вміє цінувати красу.
Колись чорнявих гарними не звали, хоча й вони й були взірцем краси. Оганьблено красу в нові часи. Все прекрасне доходить до розвалу. А все гидке, удавшися до фарб, міняє лик усупереч природі. І гине відданий на жертву моді бездонної краси великий скарб. Тому твої і очі, і волосся покрила мла. У них відбився сум. Вони по вроді кинуті на глум, то й колір чорний, мов жалобу носять. І личить так тобі жалоба та, що визнана за вроду чорнота.